От Opel Vivaro один і шість. Треба від восьмої ранку, щоб ланц поміняти привідний. Так само Ford Tucson два нуль. Оце все треба нарозбиратись, нарозпіздячуватись. Ось такі о кришки потім все на клей садити ми. Кожну шрубку. Від восьмої ранку пів третя зараз. Ну майже за двадцять третя. І ці всі пластмаски, це все треба кожну перепіздючити, щоб не пенькало, не трісло. Шрубка не трісла. Бо болтик тріс, все, пиши листи, затягнули ще там на пару хвилин. Зараз ще ланц, і всі герметики, то все треба пощищати і назад збирати. А так каже божий день. Привідні ремні, Шкоди, гольфи, Volkswagen. Ще півроку тому самі коробки знімав, тепер самі привідні ремні. Я навіть не знаю, що тяжче, чесно кажу. Вафлі Новий рік. А так кожен божий день. Розкришити машину на копійки. Добре, довго щебечу, треба йти робити. Ще треба ланц поміняти і на герметик садити. Так само Ford Tucson два нуль. Теж би.